Усім привіт! Я Ліза, ви на каналі Букля, і тут ми зазвичай говоримо про те, що почитати, щоб не сумувати, а саме сьогодні я вирішила кинути собі виклик. Отак. Мені мало проблем у житті, знаєте, і я вирішила ускладнити його додатково. <laughs> Як ви знаєте, я не з тих людей, які можуть планувати своє читання. У мене ніколи це не виходить. Мені не вдається просто читати те, що я собі напланую, бо зазвичай на момент планування я впевнена, що у мене настрій на певний жанр або на певну тематику. Я дуже багато набираю книжок чи там додаю у список саме таких, а потім виявляється, що я там прочитаю один-два романи і все. У мене <laughs> вся ця жага кудись дівається, і мене від цього нудить, мені не хочеться це читати, і мені хочеться брати з полиць щось абсолютно інше. Саме тому ніколи на каналі не виходять відео з планами на місяць, планами на рік, планами на сезон, бо я не з тих людей, які можуть їх виконати <laughs> елементарно. І от сиділа я якось після Нового року і думала про те, наскільки багато у мене нині на полицях книжок, які я придбала ще там п'ять-вісім років тому. І здавалося б, я постійно про них згадую так чи інакше, я про них думаю. Це не те, що я зовсім забула, що вони є в моїй бібліотеці, ні. Але завжди знаходиться якась книжка, яка в пріоритеті, яку мені більше хочеться прочитати, яка більше пасує настрою, яка більше якось відповідає моїм планам і бажанням саме там прочитати стільки сторінок, такий об'єм або такий жанр, бо я намагаюся якось балансувати все це у своєму читацькому житті. І так виходить, що саме ці книжки роками стоять на полицях, вкриваються пилом, а я до них нібито тягнусь і все одно не беру на читання. І я вирішила кинути собі виклик, як я вже сказала, створити список з десяти книжок, не тому, що я відштовхувалася від якоїсь логіки, просто мені подобаються круглі цифри, ви про це знаєте. І спробувати прочитати хоча б якусь кількість цих книжок, які вже дуже давно у мене в бібліотеці і стоять нечитаними за цей рік. Одразу скажу, я навіть не сподіваюсь увесь цей десяток за рік прочитати. Ні, якщо я прочитаю хоча б одну або дві з них, це вже буде перемога, бо, як я вже сказала, вони просто велику кількість років і місяців стоять у мене на полицях, покриваються пилом, я періодично, знаєте, з піпідастром до них підходжу, цей пил якось здмухувати, і не більше того. Тож сьогодні я вам представлю усі ці книжки, розповім про них потрошку, чому я до них ніяк дійти не можу, поясню це все і пообіцяю вам, що я спробую як мінімум одну книжку з них прочитати. А потім, можливо, десь я розповім про це або в окремому відео, якщо їх буде все ж більше однієї, або просто у прочитаному і згадаю про те, яка я молодець. Я знаю, що мене дивляться буктюбери, тож запрошую вас також кинути собі такий челендж. І якщо у вас є бажання прочитати щось, що давно вкривається пилом на полицях, ви можете також приєднатися до цього руху <laughs> І почитати забуті в бібліотеці книжки, які чомусь позбавлені вашої уваги роками. І першу книжку я не рахувала, тож вона в десяток цей не входить, тому що усі інші книжки я взагалі ніколи не читала, цю я починала читати і прочитала якби частину. Фактично, ця книжка – це трилогія, тобто там аж три романи Робертсона Девіса, і я колись читала в якомусь марафоні, треба було взяти якусь серію, а я людина взагалі не серійна, я ніколи не читаю трилогії, ніколи не читаю серії, у мене з цим величезні проблеми, я навіть Гаррі Поттера до кінця не дочитала, на другій десь книжці зупинилася і все. Починала кілька разів, але щоразу на першій, на другій у мене все глохло, знаєте. Тому я не можу сказати, що дуже вірила, що прочитаю в процесі марафона за місяць цю трилогію, чи там за три місяці. Але коли я навіть за рік не прочитала, і коли я навіть за наступний рік не прочитала, <laughs> знаєте, я вже відчуваю якусь провину за це і сором. Тож треба все ж дочитати. Тим паче перший роман мені неймовірно сподобався, я його так розхвалювала на каналі. Книжка величенька, і, можливо, ви помітили там яскраві стікери. Це те, що я виділяла. Я багато виділяла, багато підкреслювала, багато малювала сердечок, бо отримувала задоволення, коли читала першу частину. Я починала другу, прочитала сторінок, мені здається, п'ятдесят, але потім закинула, бо у мене були інші плани, марафони якісь, і не вийшло. Зараз погуглила, на жаль, немає перекладу цієї, наче Дентфордська вона називається, трилогія Робертсона Девіса. Перший роман, який я вже прочитала, називається «Бунтівні ангели», якщо вірити перекладачу. Далі «Що в кістках закладено». І третій роман «Ліра Орфея». Я прочитала тільки перший, як я вже сказала, другий та третій, сподіваюся, прочитати цього року. Можливо, хоча б другий, знаєте, оце такий мінімум, щоб я вважала себе трошки більш молодчинкою, ніж вважаю зараз. <laughs> Це такий типу університетський роман, і якщо вірити анотації, то зав'язка має бути у тому, що помирає якийсь викладач, і начебто хтось винен, і незрозуміло хто. Я думала, що це буде щось більш детективне, але коли почала читати, виявилося, що перший роман з трилогії більше просто про університетське побутове життя, якщо можна так сказати. Головні герої – це наче викладачі та аспірантка, і вони просто спілкуються, ведуть якісь філософські розмови, дискутують, обговорюють якісь суспільно значущі теми, і тільки під кінець першої частини відбувається те саме вбивство. Але воно абсолютно не має ніякого значення для сюжету, в усякому разі у першому романі. Другий роман, який я вже починала читати, Наскільки я зрозуміла, розповідає історію родини одного з героїв, і там розповідається про конкретного його там чи батька, чи дідуся, вже не пам'ятаю, от увесь його шлях впродовж життя. <laughs> Про що третя частина навіть уявити на цей момент не можу. Сподіваюсь, що розповім вам у прочитаному. М? Наступна книжка вже рахується, тож входить у той десяток і буде першою в ньому. Господи, яка вона пильна! <laughs> Розумієте, назва не просто так вигадана, вони дійсно вкриті пилом. Тож, це «Гендерний мозок» Джини Ріппон. <laughs> Я купила цю книжку в свій час, бо вона мене привабила анотацією, бо, як ви знаєте, я цікавлюся темою там сексизму, об'єктивізації, фемінізму, розвитку фемінізму, його історії, як у різні часи принижували жінок, які нав'язували стереотипи, все таке. Ця книжка мене привабила тим, що це нон-фікшн, в якому з наукової точки зору розкривається тема відмінностей жінок від чоловіків з точки зору інтелекту, мозку і так далі. Тобто тут буквально буде розглядатися там умовно, наскільки жінки емоційніші за чоловіків, саме от якщо дивитися на це науково, а не просто стереотипно, що от жінки частіше плачуть і так далі. Сучасна нейробіологія розвінчує правильно міф про жіночий мозок. Я б з великим задоволенням прочитала цю книжку, насправді. Вона у мене давно і вона мозолить мені очі, бо вона стоїть в тій частині бібліотеки моєї, яка завжди <laughs> перед моїми очима буквально, за склом. І вона великоформатна, і таке яскраве видання, і воно постійно кидається в очі. Тому я періодично проходжу, знаєте, там, де вона стоїть, і думаю, блін, треба ж прочитати, ну така цікава тема, але ніколи руки не доходять. Треба нарешті взятися за неї. Наступна книжка – це та, про яку я постійно чула так чи інакше. Навіть до того, як придбала на полиці, і коли придбала на полиці, була впевнена, що я прочитаю її просто за місяць, але от вже минув рік, чи навіть більше, і я досі не дійшла. Мені трошки соромно, бо, знаєте, у мене ще є подруга Іра з каналу Атоліна Мовить, теж на буктюбі, залишу посилання в описі до цього відео на її канал, це якісний контент про книжки, українськомовний. І це її улюблена книжка, вона постійно про неї розповідає, і вона настільки вражена, настільки захоплена, що після її розповіді завжди хочеться бігти, схопити з полиць цю книжку, не знаю, сісти в якийсь, в якесь крісло, загорнутися у плед і просто до ранку читати, не відриваючись, навіть не роблячи пауз. Але не складається у мене. <laughs> Теж не бачу, на жаль, українського видання, українського перекладу, що дивно, до речі, бо це така відома річ. Я дивилася фільм дуже давно, і він мені сподобався. Настільки, що я навіть його показала потім Марку, коли ми почали зустрічатися, бо я така, о, я знаю класне кіно про вампірів.
Я не можу сказати, що я ідеально пам'ятаю сюжет, але я пам'ятаю сюжет. Можливо, це трошки мене відштовхує, бо мені здається, що я знаю, як буде розвиватися історія, і мені буде не так цікаво, але деякі мої друзі прочитали цю книжку і теж так хвалили, і так саме робили акцент на стилі авторки, на тому, як вона розкриває цю історію, як вона розкриває своїх героїв. Якщо я її прочитаю цього року, я буду робити це восени, можливо, навіть в якомусь типу марафоні геловінських читань, подивимось. Наступна книжка – це теж те, що можна назвати ідеальним в теорії читанням для мене. Чому я її уникаю, не розумію. Це колекціонер Джона Фаулза. Звісно, що є українські видання, десь я тут прикріплю фото. І я настільки багато чула про цю книжку, я настільки добре розумію, якою вона буде, що я впевнена, мені сподобається. Бо це історія, наскільки я розумію, про якогось маньяка, чи вбивцю, чи божевільного, який буде вести такий інтелектуальний бій зі своєю жертвою, яка виявиться більшим десь втіленням зла, мабуть, ніж він. І між ними буде таке протистояння протягом усіх сторінок. Я думаю, що мені буде неймовірно цікаво за цим спостерігати. Мене захоплюють подібні історії. Я люблю щось кримінальне, я люблю щось про маньяків, я люблю щось про божевільних, я люблю історії таких протистоянь двох гідних суперників, тож, ну, треба прочитати. І теж невеличка, і теж, якщо буду читати, восени, звісно ж. Наступну книжку я не читаю, бо вона сльозогінна. Бо я знаю, про що ця історія, я знаю, що там трагічний фінал, я знаю, що усі riдають. Але це, наче, знаєте, такий роман, який має бути у списку прочитаного у кожного читача, хто вважає себе активним читачем і прям начитаною людиною. Тобто я читаю якихось набагато менш популярних письменників, набагато менш популярні речі, які не є культовими, і при цьому уникаю і не читаю щось таке, про що, ну, чули з кожної праски роками. Мені завжди соромно визнавати, що я не читала щось настільки відоме, що там просто репутація йде попереду книжки, і читають це ще у школах. Але от я якось, знаєте, стою така в сторонці і не читаю. Незрозуміло чому. Багато варіантів українських видань, тож не знаю, яке оберу вам, щоб тут прикріпити, але, звісно ж, мова про «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза.
Подивіться, яка вона невеличка. Я просто згадую, як колись я спілкувалася зі своїми друзями у Зумі, і усі обговорювали цей роман, кожен ділився своїми враженнями, а мені треба було просто затикати вуха, бо я така, тільки без спойлерів, тільки без спойлерів, я не читала. Деякі мої друзі були в шоці з цього. Це, наскільки я знаю, «Скло» про героя, який втрачає чи пам'ять, чи інтелект, щось таке. І він, наскільки я знаю, з кожним, це така як родзинка роману, з кожним розділом буде все більше робити помилок, тобто це з розряду тих історій, де є граматичні, якісь пунктуаційні, орфографічні і так далі помилки, і це саме обумовлено сюжетом, історією і ну, якимись умовами в книжці, а не просто автор вважає це своїм стилем. Мене відштовхує, що це емоційне читання, бо я невелика прихильниця подібного. У мене рідко буває настрій поридати над книжкою, і зазвичай, коли потрапляють такі книжки в моє прочитане, це випадково. Тобто я не думала, що вони такими будуть, а виявилося, що це скло. А отак, щоб я спеціально знаючи, що від книжки можна очікувати сильних емоцій, брала її на читання, ну це рідкість. Наступна книжка – це не те, за що мені соромно, просто вона давно у мене на полицях і вийшов, як на мене, прикольний фільм, ну, в усякому разі за трейлером, який я хотіла б глянути, але у мене є таке правило, що якщо я планую читати книжку, або там роман, або навіть оповідь, і є екранізація, я обіцяю собі завжди спочатку прочитати твір, а потім вже дивитися фільм. І так виходить, що я гальмую, <laughs> не читаю і змушую таким чином чекати вже який другий рік Марка. Він теж не дивиться, бо він чекає, коли я прочитаю, і ми вдвох зможемо подивитися. Це вже стає незручним, тому треба прочитати нарешті і подивитися екранізацію. Мова про Емму Джейн Остін. У мене отаке російськомовне українське видання від ка ес де. Також є і українськомовні переклади. Але у мене таке, і я сподіваюсь прочитати. Воно таке шикарне, насправді, подивіться, я просто закохана. Мені так подобається і обкладинка, і стиль форзаців, і як оформлені якісь колонтитули, так це називається. Коротше, вона така якась ніжна, романтична. <laughs> Тому треба вже якось дійти, тим паче у мене є передчуття, що історія мені сподобається, бо вона наче має бути іронічною, водночас легкою, і я люблю Саме історії про ті часи. Мені подобається творчість Джейн Остін, окрім одного роману, не пам'ятаю вже, як він називався, який мене розчарував. Але в цілому у мене враження від творчості авторки цілком позитивне. Тож треба продовжувати знайомство, і хотіла б я його продовжити з Емми. <laughs> Наступна книжка теж екранізована, і за цим романом Марк теж хоче глянути фільм, але <laughs> я не думаю, що я наважусь. Якщо я ще знайду в собі сили прочитати це, то дивитися фільм я точно не буду, <laughs> мені здається, бо це абсолютне скло. Це «Зелена миля» Стівена Кінга, я прикріплю фото українського видання, воно є. І я відкладаю це читання з очевидних причин, знову ж. Я побоююся емоційного читання, я розумію, наскільки це буде емоційно важко, бо мені проспойлерили у свій час <laughs> майже увесь сюжет. Тож я знаю, на чому буде побудована скляна сутність цієї книжки. Це історія про несправедливість і про жертву обставин, яка ні в чому не винна і яка абсолютно безпорадна, беззахисна, над якою знущаються в певному сенсі, про незаслужене покарання. І я такі теми дуже близько до серця завжди сприймаю. Я ненавиджу книжки, де головний герой – це слабкий якийсь персонаж, який зазнає багато насилля чи агресії з боку значно сильніших персонажів і не може за себе постояти буквально, не тому що він там не наважується чи не має сили духу, а тому що це просто неможливо. Я завжди з таких історій ридаю, <laughs> особливо якщо це про тварин. Тому я вже розумію, що, знаєте, я буду сидіти з червоним носом, з червоними очима, з паперовими рушниками під рукою, десь з половини книжки до останньої сторінки ридати, потім ще кілька днів відходити. Щасти мені. Наступна книжка – це роман, про сюжет якого я взагалі нічого сказати не можу, бо я давно придбала на полиці цю книжку і тоді, можливо, читала анотацію, але після того вже не перечитувала і зараз воно вилетіло з пам'яті, знаєте, поняття не маю, про що вона навіть приблизно. Це «Випадкова вакансія» Джоан Роулінг, теж не дуже великий насправді роман, але треба нарешті його прочитати. Я навіть не знаю, наскільки він детективний чи не детективний, але відгуки на нього були ще тоді дуже суперечливі, комусь подобалося дуже, а комусь взагалі ні.
І я тоді взяла, думала, що це досить ризиковано, відкладала, відкладала, і от вже минув рік або більше, і я досі так і не підступилася. Хоча Джоан Роулінг, як пише, мені, в принципі, подобається. Я читала і її серію про Корморана Страйка, оцю детективну, під псевдонімом написану, і також читала серію про Гаррі Поттера, і там, і там я не всі книжки прочитала, але сам стиль авторський мені дуже приємний. Тому я сподіваюся, що «Випадкова вакансія» як якраз окремий роман, що для мене має бути ідеально, бо чому у мене не складається з Джоан Роулінг? Тому що вона пише великі серії, а я, як я вже сказала, не серійна читачка абсолютно. Мені дуже важко читати одну історію от в багатьох книжках протягом певного періоду свого життя і періодично повертатися до них, все таке, чи там навіть перечитувати. Для мене окремі романи, одиничні, це набагато легше і зрозуміліше. Тому треба, треба прочитати «Випадкову вакансію», можливо, це взагалі стане для мене ідеальною книжкою, от найбільш улюбленою серед усього, що я читала у Роулінг. Тому чому я відкладаю, незрозуміло. <laughs> Обкладинка ще така яскрава і приваблива, мінімалістична, але чіпляє. Прикріплю вам десь фотографію українського видання, звісно, що воно є. Наступна книжка – це цеглинка отака на тисячу плюс сторінок. Це у мене Франц Кафка, і я буквально у список так і записала, просто Кафка. Бо я не планую читати щось конкретне, щось прочитаю, що мене в моменті зацікавить, але просто в цілому якось не можу підступитися до творчості цього автора. Я постійно про нього чую, і я впевнена, що мені сподобається, бо я подібне, мені так здається, люблю. Але у мене навіть багато, знаєте, на полицях книжок, де в анотації вказано, типу, щось схоже чи наближене до стиля Кафки. І мені, звісно, що хочеться спочатку прочитати щось у Кафки, а потім вже читати ці твори, щоб розуміти, наскільки дійсно воно подібне. І я якось постійно відкладаю на майбутнє, колись, і ніколи цей момент не настає. Тому треба вже не чекати, не відкладати, взяти себе у руки і просто прочитати щось у Кафки, розірвати це коло, знаєте. <laughs> І після цього я думаю, що я вже почну читати активніше його, і у мене не буде такої проблеми з тим, щоб підступитися якось, знаєте, <laughs> до Франца Кафки. Українських видань Кафки я зараз погуглила багато. Є як і окремі твори, наприклад, у досить бюджетних виданнях від Фоліо, так і, наприклад, вибрані твори я тут бачу теж. Перевтілення ми читали у школі, ну, проходили цей твір за шкільною програмою, і я тоді не прочитала його, тому що у мене була позиція. У мене є фобія тарганів, я страшно їх боюсь, як і більшості жуків, насправді, павуків. Ну, павуків не настільки, а от саме жуки, щось таке з лапками. Ну, <laughs> знаєте, аж зараз трошки мурашки побігли шкірою. Тому тоді я спитала, чи у вчительки, чи у Марка, наскільки там детально описується саме от якась фізіологія, <laughs> типу таргана, і наскільки там багато саме з цим пов'язаних деталей. І мені хтось сказав, що багато. І я тоді через це не прочитала. І потім, звісно, що пошкодувала, але повернутись у минуле у мене функції нема, тож треба зараз, вже у двадцять один рік, прочитати щось у Кафки. Можливо, не перевтілення. Можливо, варто почати з іншого якогось твору і до тарганів, знаєте, потрошку-потрошку, крок за кроком все-таки наближатися, але, ну, хоч щось. Можливо, Америку. Про наступну книжку я теж чула дуже багато приємних слів, і стільки було позитивних відгуків, і так її хвалили. І мені Марк у свій час подарував і її, і пряме продовження цього роману. І у мене вони є на полицях давно, але ніяк не можу підступитися. До речі, на продовження набагато менше позитивних реакцій, бо начебто навіть тим читачам, які ну просто в захваті від першої частини, друга не настільки сподобалась, кажуть, що слабша. Тим не менш, у мене вони обидві є. І вже якось соромно навіть перед Марком, що я досі його подарунок не прочитала. Уся проблема криється у об'ємі елементарно. Якщо мене не захопить, я зав'язну і буду читати місяці, якщо не півроку. <laughs> Тому я так, знаєте, обережно, обережно обходжу і думаю, ну потім, потім, колись. І так і не читаю. Треба прочитати. Є українське видання, до речі. Я сказала, що за книжка це взагалі? Це «Шантарам» Грегорі Девіда Робертса. І є українське видання, я його нещодавно бачила, мацала у книгарні, мені неймовірно воно подобається, навіть більше, ніж те, що у мене на полицях. Колись, колись я прочитаю. Тож, бачите, отакий стосик немаленький книжок вийшов. Нагадую вам ще раз, що усі їх прочитати я не сподіваюся. Нехай мені щастить. Кидайте собі теж виклик, читайте вкриті пилом книжки зі своєї бібліотеки. На цьому у мене сьогодні все. А, ні, забула.
Я ще хотіла з вами сьогодні розпакувати адвент, бо влогмаси я дозняла, і я не розпаковую календар, бо думаю, а як же ж я без вас його буду розпаковувати. Тож давайте зараз дістанемо мені чай на цей вечір приємний, і потім після цього я вже піду, покину вас до наступного відео. Так, знайшла. Це у нас чай з перцевою м'ятою. Перцева м'ята якось відрізняється від звичайної м'яти? Я зі звичайною м'ятою п'ю зазвичай. Ну, спробую. Що ж, ну не могло бути все настільки ідеальним, <laughs> погодьтесь, тому я забула про одну книжку. Можливо, найуважніші з вас рахували книжки і вже знають, що я сказала про дев'ять непрочитаних і одну почату. Я не знаю чому, але найпершу книжку зі свого списку я просто не дістала зі своїх полиць. І потім, коли її не було вже у стосику, у мене елементарно вилетіло з голови, що я взагалі мала про неї сказати. Тож, ця книжка, виправляюсь, це Маркуса Зузака «Крадійка книжок». Ця книжка дуже довго вже <laughs> збирає пил у мене на полицях. Я спеціально навіть подивлюся, це дві тисячі сімнадцятий рік видання, тобто п'ять років тому, так? Ну, можна сказати, вже шість років тому я її купила. Мені здавалося, що навіть більше, бо відчуття таке, знаєте, що вона разом зі мною з'явилася у мене вдома. Причин, чому я не читаю цю книжку, декілька. По-перше, це скло. По-друге, це скло про Другу світову війну. Тобто війна, тема не дуже приємна в цілому, а зараз тим паче болюча. І третє, я бачила екранізацію і відмінно пам'ятаю сюжет. От це, мабуть, найбільше мене відштовхує від цього роману, бо якось я подивилася фільм просто тому, що чи світла не було, чи інтернету, і у мого батька цей фільм був завантажений, у мене не було особливого вибору, бо він там був тільки один, я ніколи про нього не чула, і я поняття не мала, що це екранізація якогось роману. Я його подивилася і вже потім постфактум вдома дізналася, що у мене є книжка з кінообкладинкою, тобто тут буквально постер того фільму. Я впізнала цю героїню, ну, чи акторку, і от в цей момент до мене дійшло, що я подивилася екранізацію романа, який на той момент вже кілька років збирав пил у мене на полицях, і я до нього так і не дійшла, а от фільм глянула і увесь сюжет фактично знаю. Я сподівалась дочекатись того моменту, коли забуду ту історію і зможу як чистий аркуш прочитати роман, але щось мені підказує, що дуже не скоро це станеться.
<laughs> Тому вирішила все ж додати у свій список книжок, забутих на полицях, які стоять, збирають пил роками, а я все ніяк-ніяк до них не дійду. На цьому у мене тепер точно все. До нових зустрічей у нових відео. Класних вам книжок. Кидайте собі виклик і па-па!
Стьопа, а тобі зручно? Тобі зручно, Стьопа? Отак лежать.